У Дніпрі демонтували пам'ятник російському поету Олександрові Пушкіну в центрі міста на проспекті, який нещодавно мав його ім'я, а тепер зветься проспектом Лесі Українки. І ця новина потішила багатьох містян. А тепер письменники Дніпропетровщини виступають з ініціативою, аби на проспекті був і відповідний пам'ятник.
Письменники Дніпропетровщини вітають надання імені Лесі Українки проспекту, колишньому проспекту Пушкіна. І логічним зараз виглядає, аби на цьому проспекту з'явився пам'ятник Лесі Українки, тому що, по-перше, в нашому місті немає, а по-друге, хто Леся Українка заслуговує більше на пам'ятник, ніж російський поет. Дніпропетровська обласна організація Національної спілки письменників України має підготувати відповідну петицію на ім'я мера нашого міста Бориса Філатова. Ми сподіваємось, що її міськрада підтримає, а найголовніше, ми сподіваємось на підтримку наших земляків і те, що наша ініціатива знайде конкретне втілення.
Мало хто знає, але видатна і цікава письменниця тричі приїздила до нашого міста.
Те, що її сестра жила в цьому місті більше 10 років і працювала в Лоцькам'янці зі своїм чоловіком, те, що її мама Олена Пчілка тут бувала, ну, мабуть, декілька разів на рік. Але Леся Українка також пов'язана з нашим містом. Її книга «Історія східних слав'ян» видана Катеринославською просвітою. Це одне. Друге, Леся Українка разом з мамою і братом, і сестрами була в нашому місті ще в дитинстві. І останній раз Леся Українка була з цільовим приїздом. Яворницький для них робив дводенний тур через пороги.
Творчість Лесі Українки – це не просто актуальне українське слово на всі часи. Вона вже тоді створювала тренди, була цікавою, сучасною та революційною.
Крім того, що є певний прямий зв'язок Лесі Українки із Дніпром, не тільки через це, що нам треба позбуватися іноземного і повертати своє, треба розуміти, що Леся Українка – це не просто письменниця, яку вивчають у школі, це людина, і вона набагато ближча сучасним українцям, ніж може здаватися. Леся Українка як культурна діячка, як молода жінка, вона була активною, палкою жінкою, яка хотіла гарно одягатися, яка внесла і створила оцей народницький стиль, створила тренд на вишиванку. І досі Леся Українка є певною мірою іконою стилю. Вона впливала на думки того часу і впливає досі. І дуже певною мірою важливо зберігати саме оцей вогник, який вона несла, бо він потрібен нам зараз, коли фактично війна йде на всіх фронтах.